Моїм близьким. Я хвора на наркоманію. Самій з цією хворобою мені не впоратися. Мені потрібна ваша допомога, тому я благаю вас, допоможіть. Не дозволяйте мені дурити вас. Приймаючи мою брехню за правду, ви заохочуєте мене брехати далі. Подивитися правді в обличчя боляче, але, будь ласка, зробіть це. Не піддавайтеся на мої хитрощі, з їх допомогою я намагаюся позбутися відповідальності за себе. До того ж, перехитрувавши вас, я можу втратити повагу до вас. Коли я не твереза, не читайте мені нотацій. Не намагайтеся лаяти чи хвалити мене, звинувачувати чи сперечатися зі мною. Навіть якщо від цього вам стане легше, ситуація тільки погіршиться. Не вірте моїм обіцянкам. Я роздаю їх, щоб відтягнути розплату. І не йдіть на поступки, якщо ми вже про щось домовилися. Нервуючи і зриваючись через мене, ви губите себе, а значить, втрачаєте можливість мені допомогти. Навіть зі страху за мене не робіть того, що маю робити я сама. Не намагайтеся приховати від інших мої проблеми з наркотиками і не намагайтеся згладити їхні наслідки. Це продовжить мою хворобу. А найголовніше, не обманюйте себе, як це намагаюся зробити я. Наркоманія, моя хвороба, посилюватиметься, доки я не припиню вживати наркотики. А щоб зупинитися, мені потрібна допомога лікаря, психолога, допомога Бога. Сама я не справлюся. Сама я не впораюся. Я ненавиджу себе, але люблю вас. Якщо ви не допоможете мені, я загину. Будь ласка, допоможіть.